У мене сьогодні запитання, так, і історія мого життя, звісно. А, так сталося, що мої юні роки і дитинство навіть припало на бум течій, які запозичили зі Сходу, адаптували під Європу всі ці от Жикарінцев, Луїза Хей, Наполеон Хілл, Лазарів навіть, це те ж саме, все це адаптовані ці течії. Потім ми зацікавилися Кастанедою, у нас таке от було коло, я була неформалкою, я нагадую, яке все це обговорювало. В мене був друг, який їздив за Далай-ламою західного світу. Я була теж на зустрічі з цим Далай-ламою. Він мантри постійно читає, Олі Нідал. Так ось він прям їздив за ним. Ми намагалися практикувати всі, потім обговорювали. Ну, наскільки мені це от зараз, наскільки я це знаю, так ніхто нічого <laughs> і не зміг зробити. Може, у вас інакше. А, і мені здавалося таке, що це вже така от банальність. Ну, потім я взагалі там фанатіла по Кастанеді, а Пабло Коельо я як казки читала, щось, ну, учня Кастанеду, щось він не так мені зайшов. Так ось, мені здавалося, що це така банальність. І декілька років тому я в інтернеті познайомилася з жінкою, яка фанатіла по Зеланду. І зараз я спілкуюся з людьми, які фанатіють по Зеланду. Ну, Зеланд мені, звичайно, <laughs> звичайно, так, я далека від нього. Бо він мені так, як в Радянському Союзі писали оповідання. Це коли слова-слова, а ваше намерение должно быть кристально чистым. Откажитесь от важности. Ну, тобто, не про що. Жодної конкретики. Це коли багато слів і так, щоб тільки гроші заробити. А замануха тут, звичайно, те, що ви виконаєте всі свої бажання. Так ось, мені цікаво, шановні, в кого вийшло виконати всі свої бажання? Бо фанати Зіланда кричать, що вони вже всі, всі їх виконали. Цікаво, чого це, ці фанати в такому стані, багато з них. Бо перші фанати Зеланда, ну, я б їм порадила такого не бажати, ні собі, ні людям. Ну, я, як завжди, зла з іронією. Так, треба, може, ще його почитати. Я купила його книгу в електронному вигляді за тринадцять євро. І якщо в мене будуть зміни, я поділюся. Чесно, ну, поки мені здається, що це так. Як морква у віслючка під носиком. Пишіть коментарі.